Близнюки, мої дорогі близнюки, я вас вітаю. Я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні ми подивимося, що нас чекає в квітні місяці. Таро-прогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Які головні тенденції, які головні події чекають близнюків в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну що, поїхали. І перша карта у нас імператриця, імператриця, близнюки. Ха! І заходите ви в квітень прекрасними, красивими, шикарними, а, з відчуттям самодостатно-, само-, самодостатності, е, з відчуттям того, що це я, я така прекрасна, я любима, я кохана. Е, можливо, ви, м, отримаєте якийсь подарунок. Це говорить нам про подарунок. Е, це говорить нам і, звичайно, про... А, можливо, хтось дізнається про вагітність, <laughs> хто, кому це актуально. А взагалі ця карта нам говорить про те, що а, прибуток буде і дуже хороший, вас чекає прибуток, особливо якщо у вас своя, м, свій е, заробіток, тобто ви заробляєте самі на себе, у вас свій бізнес, своя справа, тобто е, прибуток буде дуже хороший, я вам скажу, особливо якщо ви працюєте в б'юті-сфері. Е, якщо ви з цим зв'язані, то клієнти будуть, прибуток буде, робота буде. Дуже хороша карта на рахунок, хто особливо займається у б'юті-сфері. Так, дивимося наступну карту. Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів нам говорить про те, що фінанси починають розвиватися. Ваша фінансова сторона починає розвиватися. Доходи і гроші, на які ви очікували, вони до вас ідуть. Можливо, навіть у вас з'являються нові ідеї, як розширити свої доходи, як розширити свої фінанси, щоб більше заробляти, що нового зробити, що нового ввести. Можливо, ця карта нам ще говорить трошки про перефінансування, тобто ви будете думати, доходи, витрати, можливо, ви до когось звернетеся за допомогою. Але, тим не менше, ця карта нам говорить про те, що фінанси будуть. Фінансові надходження в квітні місяці у вас дуже і дуже хороші. Трійка пентаклів, близнюки, у вас прям просто. Ви починаєте місяць тільки праця, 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 робота, робота, робота. Трійка пентаклів у нас говорить про те, що роботи будуть, клієнти у вас будуть. Також ця ем, Ця карта нам говорить про колективну роботу. Можливо, у вас якась робота, де ви працюєте, навіть в, в трьох, троє вас в цій роботі. Але найголовніше, карта говорить, що робота буде. І робота не важка, це робота от, в задоволення. От я люблю свою роботу, я працюю, я знаю, за що я працюю, я знаю, що я за це получу свої гроші. Завтра, післязавтра гроші прийдуть, але я люблю цю роботу і я працюю. Дуже хороший початок місяця, близнюки. Все тільки про роботу. Дивимося вам наступну колоду. Королева чаш, близнюки. Королева чаш говорить нам про те, що, можливо, можливо, ви будете м- контактувати з людиною, це жінка по гороскопу, можливо, рак, скорпіон або риби, можливо, це ваша мама, можливо, це ваша подруга. А, ну, а взагалі це жінка така, знаєте, яка вміє поспівчувати, яка вміє вислухати, яка вміє дати пораду, якщо ви її потребуєте. Якщо ви її не потребуєте, а тільки вам треба там виговоритися, от, вона вас вислухає, вона вас, знаєте, як окутає тим теплом, що ви зрозумієте, що у вас є до кого звернутися. Можливо, або, наприклад, навіть просто за вас порадіє, щиро порадіє. Карта перевернулася. Королева жезлів. <laughs> Королева жезлів – це теж у нас жінка, я бачу, у вас багато буде конекту в середині квітня. Але це вже, знаєте, це вже така жінка, от, е, а, теж може бути мама, може бути подруга, але це, знаєте, така от, е, як, е, от коли вона приходить, атмосфера відразу міняється. Оце коли а, вся увага до неї, от така, от, знаєте, за один, за годину, алло, збирай, збирай валізу, ми їдемо в гори, наприклад. Алло, збирай валізу, я купила нам білети до, <laughs> на подорож якусь. Це така от зажигалочка. От з такою зажигалочкою, можливо, будете контактувати. Або ви будете тою зажигалочкою. А, от, вся увага буде до вас прикута. От ви будете як та яскрава зірочка, знаєте, засіяєте десь в компанії, якщо ви підете. Дуже гарна карта. Дуже у вас хороша енергетика місяця, близнюки.
Вісімка пентаклів. І знову ви працюєте. Це карта про м, працю, це карта про... Ця карта нам говорить, що ви майстер своєї справи. От ця карта нам говорить ем, теж, е, особливо хто має свою справу, хто е, працює сам на себе, говорить про те, що ви справді майстер своєї справи, ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, що е, ваш труд е, віддячується вам, ви заробляєте на вашій справі гроші. Можливо, ви навіть думаєте трошки про вдосконалення своєї праці, але тим не менше ви є майстер своєї справи. Близнюки, я бачу, що ви в квітні місяці просто з головою поринете в роботу, з головою. Давайте візьмемо наступну колоду для вас. Трійка жезлів. Трійка жезлів нам говорить про розширення. Трійка жезлів нам говорить про розширення горизонтів, тобто ви починаєте а, вже не тільки планувати щось робити, а вже починаєте перші кроки до досягнення своїх цілей. Тобто, можливо, ви захотіли, ви розумієте, що вам щось не вистачає у вашій справі, а, е, і ви думаєте, так, мені потрібно це, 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 а от із е, другої половини квітня ви вже починаєте рухатися в цьому напрямку. Тобто ви вже, можливо, там починаєте курси якісь е, купляти, ви йдете на якесь нове навчання, або, я не знаю, може там розширяти свій бізнес. От, але ви вже починаєте робити перші кроки до того, як ви щось планували. От ви планували, а зараз в другій половині квітня ви вже починаєте свої перші кроки проявляти в цю сторону. Єрофант. Єрофант нам говорить... По-перше, дивіться, які ви будете задоволені. <laughs> Можливо, комусь хтось зацікавиться медитацією. Це дуже хороша карта для медитації. Ви можете знайти собі будь-які медитації, кстати, і ви зацікавитеся цим, вам сподобається. Ви, можливо, перший раз попробуєте, а можливо, ви любите медитувати. Взагалі, Єрофант нам говорить іще трошки про таке, це про гармонію з собою. Це про те, коли ви знаєте, що ви хочете, як ви хочете, і це, це про гармонію. Це коли вам добре з самим собою. Дуже хороша карта. І ще одну карту для вас з цієї колоди, близнюки.
Десятка жезлів. Десятка жезлів нам говорить, що ви, я бачу, що ви перетрудитеся. Ви дуже на себе взяли багато обов'язків. Дуже багато. Е, і моя порада вам – будьте обережними. Будьте обережними, тому що це може, вашій енергії може не хватити. Вам потрібно трошки делегувати, трошки е, розподілити на когось. От на когось собі розподіліть ці справи. Тому що ви дуже багато на себе взяли. Я бачу по е, квітню місяці, ви справді дуже багато на себе берете, і, можливо, ви будете відчувати під кінець місяця втому. Тому розподіліть трошки. Розподіліть всі обов'язки. І подивимося для вас карту поради, близнюки, на квітень. Що нам карти порадять для вас? Туз жезлів. Туз жезлів нам говорить про те, будь-які ідеї, які у вас виникають в голові, не просто так. Беріться. У вас хватає енергії, не дивлячись на те, що ви підустанете під кінець місяця. Беріть і робіть. Це говорить про те, що нові ідеї вас чекають і які, на які у вас хватить енергії втілити. Я вас вітаю. Я вам бажаю хорошого місяця. Я вам бажаю, щоб кожен день був наповнений тільки позитивними емоціями, яскравими враженнями. Нехай цей квітень буде для вас таким теплим, яскравим. І люблю вас, обнімаю. До нових зустрічей.